Так, народ, копалочка в дії українського виробництва. Бачите, на повільних обертах, як вона акуратненько копає. Хтось там кричав, що картоплю б'є. Зараз вам зблизька покажу. Копалочка беушна. В ідеальному стані. Людина собі доробила отаку резину. Бачите? Для чого доробила? Казав, що било йому картоплю. І він собі доробив ось такі гуми. Зроблена вона дуже і дуже просто і легко. От, бачите, вал відбора, шестереночка. І прямо йде ось сюди. Ламатися тут нема чому. Знизу ножик іде. Ножик можна докупити окремо. І колесо. Зілля отут чуть-чуть, бачите, забивається, але роботу воно робить свою. Коли воно є більше, шпиця зразу стягує, викидає. Тракторець, якщо щось, то теж на продаж. Тракторчик 19-го року, 1800 мотогодин має. Цінимо її 6,5 тисяч. Копалочка 17 тисяч. Люди приїхали, якраз дивляться, хочуть забирати. На 500 обертів воно копається. Бачите, акуратненько крутиться.